Військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас, наших глядачів. Взаєм.
Пане Ігоре, ми з вами обов'язково будемо говорити про ситуацію на полі бою трохи пізніше. Проте пропоную вам почати із того, що на території Російської Федерації було неспокійно. У ніч проти вівторка безпілотники атакували Саратовський нафтопереробний завод. Після атаки в районі ен пе зе спалахнула пожежа. Я думаю, що ми можемо згодом продемонструвати і відео, які з'являються, які публікують в різних пабліках. І серія вибухів прогриміла над російським містом Енгельс. Як відомо, раніше губернатор Саратовської області Роман Бусаргін попереджав про загрозу атаки Б П Л А, і Росавіація ввела тимчасові обмеження в аеропорту Саратова. Безпілотники вже, якщо я не помиляюся, то вшосте атакували Саратовський ен пе зе, і, відповідно, повідомляється про влучання. Що означають повторні атаки на Саратовський нафтопереробний завод для української стратегії глибоких ударів по тилових об'єктах Російської Федерації? Наскільки успішні ці удари з точки зору зниження і енергетичних, і логістичних можливостей російської армії, та про ціль атаки в районі Енгельсу, тому що ми пам'ятаємо, що там розташований важливий аеродром, де базуються російські винищувачі.
Це дуже важливо, можливо, почати робити аналіз з завершення вашої фрази відносно того, що там базуються, як ми знаємо, стратегі... літаки стратегічні і, і тактичні теж, але в першу чергу стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, з яких запускаються відомі нам крилаті ракети Х сто один, і це саме ті літаки, які найбільше постраждали під час проведення Ес Бе У операції «Паутина». І ми бачимо, що це відбувається на тому застосування найбільш потужне, відомо зовсім декілька днів тому був масований повітряний удар, і там взагалі жоден літак Ту дев'яносто п'ять не приймав участь. Інша справа, що вони намагаються компенсувати іншими засобами, які є, і в даному випадку, випадку найбільш інтенсивно це робиться з застосуванням балістичних ракет, і цей компонент був наймасовішим за всі, за весь час нанесення ударів. Але те, що стосується цих літаків, ситуація виглядала так. В зв'язку з цим є термін такий в військовій справі нарощує зусилля на, ну, главному напрямку чи там, де у ворога є слабкості. І в даному випадку ми бачимо, що нанесення глибинних ударів по е, об'єктам, які пов'язані з виробленням, зберіганням і транспортуванням паливно-мастильних матеріалів, <clears throat> і це стосується підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації, значить, відбувається, ефективність підвищується. І більше того, відносно, що ударні наші апарати, безпілотні дрони, в першу чергу різних типів застосуються, але були окремі повідомлення, що приймали участь і ракети. Наскільки це ефективне сполучення ударних безпілотних апаратів і ракет, і ракет-дронів відбувається під час нанесення ударів по воєнним об'єктам, ми бачимо на тимчасово окупованому Криму. Значить, ефективність значно вища. У нас відбувається масштабування цього виду озброєння. Ну, є особливості з того, що надають нам наші союзники, вони все ж закрито чи як, але ж не дають можливість наносити їх зброєю удари в глибину Російської Федерації по різним причинам. І в зв'язку з цим важливе збільшення масштабування вироблення цього ракетного, ракетно-дронового озброєння і їх застосування. Якщо ми, Сили оборони України пошкоджують чи знищують можливості по забезпеченню логістичного, особливо таких великих літаків, як стратегічної дальньої авіації, то це відбувається і на їх застосування, ну і з урахуванням того, що були безпосередньо вони пошкоджені під час операції. Тому ситуація на цьому напрямку і навколо нанесення удара саме в тому районі на поточний та час такова.
Пане Ігоре, ви пригадали тимчасово окупований півострів і пропоную вам згадати, що українські захисники в ніч на десяте листопада атакували нафтобазу «Гвардійська» на території Криму. Безпілотники влучили точно в ціль. Військові пояснили, що нафтобаза Федеральної державної казенної установки «Гвардійський» відіграє, по суті, ключову роль у постачанні пального окупаційним силам у Криму. Тому наскільки цей удар може вплинути на здатність російських сил підтримувати паливні запаси для техніки і авіації, згаданої вами, і флоту на півострові, також як це повпливає на ресурсність окупаційних військ глобально на півдні нашої країни. Ми з вами потім поговоримо про те, що відбувається на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, тому маємо взаємопов'язувати.
Пониження потенціалу логістичного забезпечення, як ми бачимо на всіх ділянках фронту, це абетка якби ведення воєнних дій, знижується потенціал і ефективно вести бойові дії не буде можливості у будь-яких підрозділів і частин раніше чи пізніше, а це буде проявлятися. Зрозуміло, такі, такого роду оцінку і аналіз ситуації нашого керівництва, яке займається організацією бойових дій на тимчасово окупованому Криму, і все це відбувається, тому що велика потреба в паливі, ну, різних видах, це ж не тільки там дизпаливо, бензини, але і всякі додатки, присадки до авіагасу, наприклад, для літаків і таке інше. Тобто тут в комплексі і при наявності даже базових паливно-мастильних матеріалів дуже важливо от ці додатки. З урахуванням всього, коли наносяться удари і знижується цей потенціал, активність, безумовно, дії знижується. Війська, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму, вони забезпечують логістику південні свої частини, ну і вони, скажімо, вразливі з точки зору відстані, оборони і таке інше, незважаючи на те, що росіяни великі зусилля прикладають, щоб здійснювати цю оборону. Ми бачимо, наприклад, на Кримському мосту, але, я думаю, всьому свій час. От вдало це відбувається, тим паче, що це не просто застосування окремих наших засобів повітряного нанесення ударів, а готується такого роду операція. Попередньо проводиться розвідка, з'ясовуються засоби протиповітряної, протиракетної оборони ворожі, пробиваються, їх пригнічують, прибивають коридори в цій системі протиповітряної, протиракетної оборони, і це надає змогу більш активно і ефективно використовувати ці засоби, про які ми з вами говорили. Тобто це і ударні дрони, і дрони, ракети, і безпосередньо ракетну зброю, <clears throat> компоненти і доля якої весь час збільшується.
Пане Ігоре, до ситуації на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, відбувається ускладнення ситуації там, суттєве збільшення сірої зони та окупація окупантів та окупація з боку російських військових Успенівки. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Вказується, що суттєво збільшилася сіра зона в Запорізькій області по відтинку Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Ново, Новоуспенівське. Чим обумовлена присутність, збільшення присутності в районі даних населених пунктів, де здійснюється постійна його фіксація по всій сірій зоні? І пригадували, що в Deep State, що весь час Гуляйполе було неприступним містом, по суті, для противника, який докладав свій час багато зусиль, аби спробувати залізти в місто. Тому які цілі переслідує Росія в даному випадку?
На жаль, це вкладається активізація дій на цій ділянці в Запорізькій області, скажімо, на стратегічному рівні, щоб захопити це політична, воєнно-політична, так сказати, їх ідея, згідно порушення переформатової Конституції російської, захоплення чотирьох областей. І е, ми бачимо дії на Донбасі, фактично захопили Луганську, напружені бої важкі йдуть в Донецькій області, і не відмовились від е, захоплення Запоріжжя. І, ну, з Херсонської області складніше, тому що там Дніпро, Рубіж, це важко, оскільки не наші переправи, ці, які вони організовували, і десанти фактично топили в Дніпрі ворожі. І е, в зв'язку з тим, що плани були просуватися по Запоріжжю, вони з Сумської області ресурсів великих немає, і йшли на те, щоб знімати свої війська і перекидати в Запоріжжя і з деяких інших ділянок. Тобто це більше місяця тому, як відомо, відбувалося. Тобто це говорить про те, що при бойовим діям захоплення цих територій в Запоріжжі вони приділяють відповідне значення. І, ну, ми до цього характеризували, якщо подивитися лінії зіткнення на Запоріжжі, це такий стратегічний погляд на мету, і яким чином вони намагаються реалізувати. Якщо подивитися оперативно-тактичні рівня, то тут їх війська просування відбуваються на стикі трьох областей, тобто Донецької, Дніпропетровської і Запорізької. І важливо, як вони вважають, з боку діяти Дніпропетровщини, заходити на Запоріжжя і проводити просування подальше. І якщо ми розглядали лінію зіткнення по Запоріжжю, то згоден з вами, що трималось у нас Гуляйпольський цей район оборони, а більше приділяли участку західного флангу, де велись бої за Кам'янське, за Степногорськ і ще північніше Приморське. <clears throat> Тобто вони такий фланговий удар проводили для того, щоб вийти, значить, з флангу на Запоріжжя і просунутися від Степногорська до безпосередньо Запоріжжя двадцять п'ять кілометрів. Це вже відстань, з якої починають задіятися більше озброєння для нанесення артилерійського і дронового нанесення ударів. І вони намагаються зменшити це, щоб включати все більше і більше дешевого ударного озброєння. Але останній час, і ви десь звертали увагу, активізація відбулася, Успеновка захопили її, і далі бойові дії навколо, ну, нових населених пунктів і просування далі. Тобто ресурси, якщо не вистачає у них, а вони підтримують відповідний рівень, особливо по військовослужбовцям, то на тому, де йде просування, це стосувалося Дніпропетровської області, тобто це не підпадає ні в чотири області, це не підпадає в, в, значить, формування і розширення санітарних і буферних зон, але <clears throat> оскільки мало місця просування, найбільш ефективно у них по Дніпропетровщині, то вони е, знімали свої ресурси навіть з е, такого оборонного пункту, який вони зараз активно атакують, як Покровськ. Тобто та відтіля знімали е, дві бригади і перекидали на Дніпропетровщину, щоб наростити зусилля просування. Ну а тут ми бачимо е, по мапі, е, значить, заход з боку от, стики цих областей в бік е, Запоріжжя і об'єктів, в першу чергу, це навколо Гуляйполя.
Пане Ігоре, ви згадали про Покровськ, більше про це місто, населений пункт поговоримо. Російські війська зосередили значні сили в районі Покровська, намагаються прорвати українську оборону, аби встановити контроль над усією Донецькою областю. І українські війська міцно тримаються за логістично важливе місто, заявив про це головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вкотре у неділю виданню «Нью-Йорк Пост». До Покровського фронту російська армія направила близько сто п'ятдесят тисяч військових, російських терористів. До наступу залучені і механізовані групи, і чотири бригади морської піхоти. Про особовий склад і кількість таку, тут ваша думка, і про інтенсивність зараз бойових дій, тому що декілька днів тому говорили про зменшення інтенсивності наступальних дій і про перегрупування противника на даному напрямку.
Ну, на якихось ділянках можна говорити про зменшення, але в цілому Покровська, Мирноградська агломерація – це великий такий об'єкт, оборонний район по площі, значить, де весь час ідуть досить активні бої. Питання в тому, в якому вигляді. Безпосередньо в Покровську відбувається подальша інфільтрація ворожих цих груп, вони діють фактично вже в всіх районах. Вони закріпились, на жаль, уже з півдня на заході, значить, міста і намагаються от з Добропілля активізувати там дії, незважаючи на те, що завдяки зусиллям наших сил оборони України фактично були ліквідовані на цьому напрямку. Як відомо, прорив їх на сімнадцять кілометрів, розсікли там на три ділянки, північнішу вже ліквідували і полонених взяли. Середній цей їх анклав зараз та йдуть бої різно, інтенсивні теж досить. І ми з свого боку, підрозділи наші намагаються до мінімуму звести логістичне забезпечення цього, а ворог навпаки з цього району, з північного атакувати, і, і ми бачимо, да, назустріч з двох сторін і зменшити цей коридор логістичного забезпечення в Покровськ, а він забезпечує не тільки наших військових, які безпосередньо в Покровську, а також діють в Мирнограді. І е, зрозуміло зусилля нашого керівництва, головнокомандуючого генерала Сирського, тому що на Добропіллі, на півночі намагаються е, так сказати, в основу цього їх наступу, який видно на карті, от, з Благітного району, ударити, як кажуть, в корінь е, цього просування для того, щоб зупинити дії їх подальші. То подальші дії, зрозуміло, що е, це перерізати і фізично оточити цю військових, які там знаходяться безпосередньо по Мирнограду. Вони діють на околицях, але просунулися з економічного, зі сходу, ну і з, з півночі. Тобто Мирноград військових наших логістично залежить від ситуації безпосередньо в Покровську, вона там важка, і це забезпечення здійснюється таким чином. В Мирнограді там десь біля двох бригад наших, ну, які зараз, якщо не такі інтенсивні бої, як безпосередньо в Покровську, але досить сильно залежить від стану з точки зору постачання. Пару днів тому вдалося завести так, такий, як би скажемо, конвой логістичний в ці райони для поповнення ресурсу військових, які діють на півночі наших міста Покровська і далі в Мирноградський, значить, цей район. Тобто ситуація там ускладнюється і набуває рівень до критичної. З нашого боку були головнокомандуючим, ми знаємо, що фактично він там управляв цими діями декілька разів, і значимість цього підкреслюється тим, що там працював президент якраз на Добропільському напряму. Значить, ну, Дії невдалі ворожі можна характеризувати на Добропільську напрямку. Там п'ятдесят перша їх армія, бригада, відповідно, зняли керівництво і командуючого армії, і командира бригади на цьому, значить, поміняли керівництво, і армія, яка там третя, по-моєму, по номеру, яка за спиною п'ятдесят першої ресурси свого лівого флангу перекинула в бік Добропілля для того, щоб сформувати більш ресурс на цьому напряму. І от тумани в цьому місці були, були атаки механізовані, які наші попалили там десятками техніки. Ну а зараз її треба накопичувати, можливості такі, як вони вважають, нема. І тому добу-дві застосовувались там по декілька одиниць механізованих з урахуванням того, що в таких умовах наші дрони не так активні для того, щоб просуватися і поправити там ситуацію. Тобто, ну, Покровська, Мирноградська агломерація, дуже важкий стан там відбувається і, ну, виконується велике завдання нашими підрозділами частини з точки зору перемалування, знищення військових, озброєння техніки ворожої, але так чи інакше ворог все більше ступені закріплюється на, на різних ділянках, захопили в Покровську промзону, от, і намагаються якби розширювати свій вплив по своєму місту, і ситуація поступово переходить, я би сказав, в критичну.
Пане Ігоре, і про ситуацію на Харківщині поговоримо. В районі Бологівки на Харківщині противник знову перетнув державний кордон, а також просунувся у Вовчанську. Про це повідомив у Телеграм засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він наголосив на тому, що вздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько п'яти кілометрів, де немає постійної присутності ані наших військ, ані противника. І, відповідно, саме цим активно користується Російська Федерація. На вашу думку, пане Ігоре, які фактори дозволяють російським військам окупаційним повторно перетинати державний кордон у районі Бологівки? Чому ця ділянка залишається вразливою? Ну, в принципі, логічне пояснення цьому є. Але чому ворог обирає і цей напрям, окрім того, що відбувається зараз у Куп'янську, поблизу населеного пункту Куп'янськ?
Дивіться, стратегічно це інший напрям, але сформульований воєнно-політичним керівництвом Російської Федерації формування так званих санітарних буферних зон. І ми пам'ятаємо, більше року тому починалося це з Харківщини, потім Сумщина, включили вони Чернігівщину, і з повітря зараз розбивають Чернігівщину, хоча по суходолу сил не вистачає вести бойові дії. І тому Значить, питання у тому, яким чином на різних ділянок здійснювати тепер уже рівень оператив, опять-таки, оперативно-тактичний, що відбувається. Це Харківщина, туди був направлений для стабілізації цієї ситуації генерал Драпатий. Вот, але ми бачимо, що стан там досить непростий. Да, і от ці починалось там Мілове, захопили вони в нас свій час, там рота стояла радіаційна, ну, питання не тільки в цьому, да, от відсіля, і вони е, розширюють ці і поєднують ці, вона було окремо, це якби анклав, а потім на, бачите, на схід об'єднують з тим, що було захоплене до цього. Ну і формування дій навколо Куп'янська, тому що це вузол Куп'янськ, Куп'янськ-вузловий, сам по собі важливий, як місто Куп'янське, напружені бої, але ще треба звернути увагу на, да, річка йде від Куп'янська вниз, і <clears throat> на схід від цієї річки там є угрупування наших військ, яке дуже залежить логістично від стану безпосередньо в самому місті, і там переправи є південніше в бік Куп'янська-Вузлового. І розуміючи це, ворог організує дії в районі піщаного населеного пункту, робить вклинення в це, в це наше групування, ну, з метою, цей відомий, да, от ви показали, і додатково було з піщаного один великий, а тепер ще нижче по карті ми бачимо додаткове, вони зробили рейди просування, ну, для того, щоб об'єднати і взяти під контроль цей район, який між цими, і в цілому той район, який є на лівобережжі від цього місця, місць, ну, місця, місцевості, а від міста Куп'янська, Куп'янська і Куп'янська вузлового. Тому тут оцінку ситуації треба робити по сукупності, не тільки по самому місту, хоча там вона непроста, але і, скажімо, в районі, який в Куп'янськ-Вузловий, і на сході від річки, де є наше, ну, таке невелике угрупування військ, яке веде бойові дії з обмеженими логістичними можливостями, які відбуваються через місто Куп'янськ на півдні і через ті переправи, які є через цю річку.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую за важливий аналіз того, що відбувається на полі бою. Обговорили ми те, і як сьогодні вибухало на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях завчора. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами.
Дуже дякуємо вам за включення.
Дякую вам.
Гарного дня. До побачення.
Взаєм. До побачення.
Якої